Напевно, прям страшно, що було, це на початку війни. У мене сім'я військових, я дізналася майже перша про це.
До початку повномасштабної я і припинив курити, і не пив, а потім все як пішло під откос.
Півтора рочки тому я думала, що все капець, що вже ніхто не буде набивати зали, що все скінчилося, а воно, бачиш, життя продовжується.
Коли тобі було востаннє страшно?
Напевно, прям страшно, що було, це на початку війни. Коли вона тільки почалася, всі не розуміли, що взагалі відбувається.
Як ти зустріла, до речі, початок війни?
Ну, я, скажімо так, приїхала після роботи, тобто я працювала до 6 ранку. Ось. І оскільки в мене сім'я військових, я дізналася майже перша про це.
І запитання, яке турбує всіх. Коли здохне?
О, Боже, це питання. Боже, скільки мені його задають кожного дня? Дивіться, я завжди кажу про те, що я коли побачу якийсь сон чи якесь видіння, я скажу обов'язково. Поки що не фонить воно в повітрі. Але все одно мені показувало, що має померти він від болячки. Розумієте?
Келих вина чи антидепресанти?
Я ніколи не вживав антидепресанти, тому взагалі.
Взагалі ні одного? Ні разу? Ну, а якесь заспокійливе там, не знаю.
Але
Я такі пшикалки в рот зараз, я знаю, пшикаю, щоб поспати добре.
ні, я взагалі не шарю в цих видах наркотиків, я не шарю. Але я і келих вина, я вино не люблю, у мене голова болить дуже сильно.
А ти вживаєш алкоголь зараз? Ну, зараз багато хто без нього не обходиться.
Зараз я знімаю там один соціальний проєкт, і ми їздимо по селам, а там в селах дуже радушні люди, там неможливо не пити, ну там прямо сильно. А в цілому я скільки, до початку зйомок я не пив місяця 3.
Та ти взагалі з алкоголем до війни взагалі, по-моєму, не дружив, бо тому що ти приїжджав навіть до мене на день народження, і ти ні каплі взагалі, я пам'ятаю, не було.
Ні. Я до початку повномасштабної я і припинив курити, і не пив, а потім все як пішло під откос.
До повномасштабного вторгнення ти працював просто з ну, геніальна людина, Олександр Гудков, російський комік.
Так.
Я охренів, коли він випустив пісню «Я узкий».
Ага.
І другий раз охренів, коли йому нічого за це не було. <laughs> Ви далі з ним спілкуєтесь, до речі, зараз? Що зараз, які у вас стосунки?
Слухай, я би не сказав, що я з ним, по-перше, працював. Це були просто дружні, типу, накидони, якісь спілкування. Я з ним останній раз прям спілкувався на початку повномасштабного. Він був вже десь там, він не був в Росії. Він іноді там може щось прокоментувати в інсті, там привітав мене в цьому році з днем народження. Але я поки Ну, у мене якось не вистачає, не знаю, може мудрості, я не знаю, чого мені вистачає, але я не можу підтримувати зараз якісь стосунки з ним. Навіть при тому, що він там робить яуски і там все таке інше, але в мене зараз голова більше болить про тих, хто знаходиться в Україні.
Якщо не Україна, то
Ну, вже не стоїть таке питання, насправді. Не стоїть. Воно стояло, знаєш, напевно, на початку повномасштабного вторгнення, коли починалося все, ну, коли було дуже страшно, і коли в голові хотілося втекти там, ну, від цього всього, щось, може, якісь думки були. З травня 22-го року, ну, от прямо жодних, хоча якого з травня, там, з березня вже, ні, от з 1 березня, коли вальнули Харків сильно, все, з цього моменту не було, якщо не Україна, то.
яку суперсилу би хотіла?
Слухай, ну я би хотіла захистити свою країну, якщо б це було можливо. Знаєш, як є там залізні куполи, <laughs> якщо б я могла зробити так, щоб ракети не прилітали і захищати.
Про залізні куполи і так далі. Ти кожен раз спускаєшся в укриття, коли звучить сигнал тривоги?
Да. Ти знаєш, я одна з тих, хто доволі часто ходить в укриття, тому що і причин декілька. Я зрозуміла, що коли я йду в укриття, я не нервую, а нервую я в житті доволі часто, тому я хоча б в цих випадках стараюсь себе берегти. Але дійсно це не 100% походів.
Яка подія була такою переломною, коли от почалось велике вторгнення, оце повномасштабне? Яка подія була реально такою, що просто переламала в тобі вхід твоїх думок, планів?
Це взагалі, в принципі, все розділилось на до і після. Але, мабуть, після мене дуже зламала Буча, Ірпінь, тому що я пам'ятаю, там, коли почали і Маріуполь, коли почали люди розповідати особисті історії звідти, я на якийсь час просто випала і мені було фізично боляче. Тобто це було неможливо навіть вкласти в голову. Я пам'ятаю, що всі якийсь час просто ходили в такому подавленому стані і не розуміли, як після цього взагалі жити. Після цього для мене нація, ця просто, ну, орки просто, ну, я для себе зрозуміла, що хороший русский – це русский в пакетике.
Які відчуття, коли повний зал?
Як завжди, радість, щастя, і зараз це цінується зовсім по-інакшому, бо півтора рочки тому я думала, що все капець, що вже ніхто не буде набивати зали, що все скінчилося, а воно, бачиш, життя продовжується, творчість продовжується, концерти продовжуються, і це не може не радувати.
Ти, коли бачиш людей, які в залі, повні зали, які очі зараз в цих людей? Чим вони відрізняються від тих, що були до війни?
Краща публіка стала. Люди перестали стримувати емоції. Люди, яким сумно, вони плачуть, яким весело, вони скачуть. Так мої концерти і називаються. Годину скачемо, годину плачемо. Це тільки навпаки, спочатку плачуть, потім скачуть.
Був шикарний випадок недавно, славнозвісне весілля.
Так.
Повернулися назад корпоративи, якісь весілля. Ти пам'ятаєш свій найзашкварніший корпоратив? Не оте весілля, яке було.
Ні, ви знаєте, бо це було найзашкварніше ще, але хочу сказати про те, що сьогодні, якщо чесно, весіль дуже багато. Дуже багато. І не всі люди, які гуляють весілля, вкрали гроші <laughs> держави.
І це головне.
Це головне, так. Люди сьогодні не хочуть тягнути, вони не знають, що будуть завтра, вони не знають, будуть чи вони живі чи ні. Тому вони одружуються і тому вони гуляють. І навіть деякі гуляють на останнє. Тому наше артистичне діло працювати, а не розбиратися, а не саджати тих, хто вкрав. Тих, хто вкрав, хай саджає влада. А?